Ми проводимо сьогоднішню прес-конференцію, присвячену річниці і заходу, який відбудеться шістнадцятого січня о п'ятнадцятій годині в будинку офіцерів в місті Києві, присвячений пам'яті останніх захисників Донецького аеропорту, легендарні герої Кіборги. Я хочу представити учасників нашої прес-конференції. Це є Олексій Копишинський, голова громадської організації Всеукраїнський альянс бійців волонтерів АТО, Мирослав Фарфанюк, голова об'єднання учасників АТО «Напалм», Дмитро Павліченко, голова громадської організації «Захист простих людей» і Андрій Хома, голова Української координаційної ради. Ми хочемо привернути через засоби масової уваги і акцентувати до, до проблем, які вже рік часу минуло, і на сьогодні немає от цього низка громадських організацій, це як громадська організація Українська асоціація інвалідів АТО, благодійний фонд учасників бойових дій «Єдність побратимів», благодійний фонд «Український дім», за підтримки благодійного фонду «Стіна пам'яті», Будинку офіцерів Збройних сил України, Всеукраїнський альянс бійців та волонтерів АТО, громадської організації «Визволення» і тут присутні громадські організації скооперувались для того, щоб ми могли на громадському рівні провести таку акцію і вшанувати тих п'ятдесят дев'ять бійців, які останні, які приймали участь в захисті аеропорту.
Так. шістнадцятого січня відбудеться вечір пам'яті останніх захисників Донецького аеропорту. Чому саме останніх? Тому що близько шістдесяти чоловік, хлопців, добровольців, які зголосилися охороняти цей плацдарм, трагічно е- загинули е- в подіях дев'ятнадцятого-двадцятого січня під час підриву колон і рухнули бетонні перекриття. Вже став крилатим такий е- вислів: люди витримали, не витримав бетон. І не витримали серця, і обірвалося життя наших захисників. Більше півроку після цієї трагічної події відбувалися Переговори з терористами що для того, щоб зайти до Донецького аеропорту. Два місяці велися ці перемовини. Зайшли наші хлопці пошукової групи в Донецький аеропорт. Півроку велися розкопки, і вдалося вже ідентифікувати п'ятдесят дев'ять загиблих бійців. Родини загиблих бійців об'єдналися з такою ініціативою задля того, щоб шістнадцятого січня зібратися всі разом та вшанувати пам'ять своїх дітей, своїх чоловіків, онуків цим пам'ятним днем. Ми хочемо цим подіям, цим днем звернути увагу держави, влади задля того, щоб зробити цей день національним днем пам'яті легендарних героїв-кіборгів, останніх захисників Донецького аеропорту. Дякую.
Обязаны, э, Мы обязаны э, отдать им дань, дань памяти погибшим и дань уважения и, и всего-всего самого э, лучшего тем, кто остался в живых и оттуда ушел. Это герои без всяких сомнений. Э, Когда э, аэропорт пал, это было такое, знаете, ну, как українською мовою, підступна така акція з боку э, бандитів. Э, Когда был договор, чтобы приехали, пришли террористы забирать свои трупы своих погибших, вот, то зашли вместе с этими, так сказать, поисковиками, с этими под белым флагом зашли саперы, заминировали балки. И после того, когда вышли и вывезли труп, подорвали просто перекрытие. Вот что произошло на данный момент. Но что я хочу э, еще, это просто говорю предысторию, как это все произошло, почему аэропорт вообще пал. Естественно, после этого держаться ребята больше не могли, ну и м, произошло то, что произошло. Погибло много людей, добровольцев, э, чьих-то сыновей, чьих-то отцов, э, чьих-то братьев. Э, и мы э, обращаемся ко всем организациям, к общественности, к волонтерам, чтобы этот вопрос не остался незакрытым. Э, Мы хотим, чтобы все, э, кто был там, чтобы всем э, мы отдали, ш- віддали шану. И люди, которые погибли, они должны получить все льготы, их семьи должны получить все льготы, должны получить э, землю, все то, что обещало государство, это должно быть. Э, Те, кто выжил, то же самое. Мы обращаемся ко всем. По- Помогите нам, давайте э, силой общественности мы сделаем так, чтобы эти люди остались э, с тем, что им обещали, остались, чтобы дань уважения мы было правильно в полном объеме и ну, вот так.
Владою або Міністерством оборони.
Не вжит, не, не вжито ніяких захід, заходів щодо забезпечення цих родин. А саме це е, житлові умови, це досі ми підняли питання, з'ясували і, і жахнулись. Досі не надано ніяких компенсацій цим сім'ям. Це, я вважаю, дуже ганебна ситуація, і я хочу звернутися до Міністерства оборони, щоб вона вирішила це питання, і ми разом з правозахисниками також будемо підіймати це питання. Ми також зробимо все, щоб всі, всі сім'ї загиблих наших побратимів відчували увагу і повагу, і не тільки е, нагородою, що нагородили і забули про ці сім'ї, але всі ці льготи повинні бути отримані нашими героями, які залишили свої родини. Я також хочу е, подякувати всім волонтерам, які, е, ризикуючи кожен день своїм життям, зробили все, е, щоб е, наші побратими, які зараз там, там воюють, е, відчували себе е, не поза увагою, а відчували, що ми з ними, ми рядом з ними, і що ми, ми зробимо все, щоб забезпечити їх усіма необхідними. Тому я ще раз звертаюся до Міністерства оборони, просимо зробити все, щоб сім'ї погибших отримали все необхідне, щоб вони були не тільки поважні людини у суспільстві, а ще відчували, що вони не є безхатченці, і ми рядом поруч з ними завжди. Дякую за увагу.
Це, ця ініціатива про вшанування цієї пам'яті рік часу, вже рік часу минув з моменту тих подій. І ця ініціатива фактично виникла від родин самих загиблих, які загинули в Донецькому аеропорту. І ми просто хочемо наголосити і показати, що коли об'єднується для справи, хорошої справи, багато людей, вона завжди виходить. Я хочу подякувати всім, хто приймає участь в підготовці цього заходу. Я хочу подякувати всім меценатам, які долучаються до тих речей. І хочу також подякувати і офіцерам, які працюють в Міністерстві оборони, які також сприяють, максимально допомагають в проведенні цього заходу. Настав час будувати. І ми вважаємо, що наша місія все ж таки зробити так, щоб ті, хто втратили своїх годувальників, своїх рідних, сьогодні хоча б з матеріальної сторони і від нашої визнання Їх як героїв і на державному рівні хоча б частково отримали цю компенсацію.
Дивіться, захід буде відбуватися в наступному форматі. О п'ятнадцятій годині відбудеться урочиста частина, в рамках якої буде відбуватися нагородження сімей загиблих бійців почесними відзнаками. Також буде концертна частина, де зголосилися наші зірки української естради дати поминальний концерт. Далі буде презентація кожного з бійців, тому що родини загиблих бійців надали документальні матеріали, відео, фото. Це буде такий відеоряд, в якому про кожного героя, про кожного бійця-кіборга буде коротка історія. Після цього всього буде концерт, і після концерту буде поминальна вечеря, де родини бійців, вперше така кількість родин зберуться, поспілкуються е- за таким вузь-, вузьке коло. Тобто в такому форматі буде відбуватися захід. Е- на цьому ми не зупиняємося, тому що це саме захід, оста-, за-, захід останніх захисників Донецького аеропорту, але за весь час утримання Донецького аеропорту загинула дуже велика кількість наших героїв-кіборгів. Тому е, ми плануємо двадцяте січня, двадцяте січня визнавати днем взагалі захисників Донецького аеропорту, а двадцять другого січня ми хочемо в рамках цього ж заходу на Михайлівській площі біля стіни пам'яті зробити захід вшанування всіх героїв-кіборгів, хлопців, яких е, живі, і хлопці, які загинули. Після цього заходу ми хочемо зробити е, поминальний марш, марш пам'яті всіх е, захисників Донецького аеропорту. Як це буде відбуватися, можна буде прослідкувати в соцмережах. Ми дамо більш детальний анонс, коли вже буде спланований, ну, сценарій даного заходу. Дякую.